Зараз у Івано-Франківській міській лікарні номер один перебувають сорок пацієнтів з підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять та підозрою на нього. дев'яносто відсотків із цих хворих не вакциновані, каже виконувачка обов'язків завідувача терапевтичного відділення Вікторія Рудник. За її словами, впродовж минулого тижня за день у заклад поступало приблизно вісім пацієнтів з підозрою на ковід дев'ятнадцять.
Відмічається збільшення кількості пацієнтів, госпіталізованих з пневмоніями. Тенденцію цю ми відмічаємо десь, напевно, з п'ятнадцятого серпня. Але, скажімо, минулого тижня було у відділенні двадцять п'ять двадцять дев'ять пацієнтів з пневмоніями, так на сьогодні їхня кількість сорок. Перебіг захворювання не змінився. Вони поступають з високою температурою, з вираженим інтоксикаційним синдромом, з кашлем, який появляється на третій-четвертий день захворювання. В основному симптоми, які були і в попередні рази. Менше, напевно, відмічається втрата нюху смаку в даних пацієнтів в порівнянні з попередніми хвилями коронавірусної інфекції.
Четверо пацієнтів з ковід дев'ятнадцять та підозрою на нього перебувають у реанімації на кисневій підтримці, каже заступник директора міської лікарні номер один Ярослав Кобиляк. Інших пацієнтів з коронавірусною хворобою та підозрою на неї лікують у терапевтичному відділенні номер один. Загалом для них у закладі передбачили сто п'ятдесят ліжок, однак перепрофільовувати інші відділення поки що немає потреби, каже Ярослав Кобиляк.
Якщо треба, то для нас є, ми можемо розгорнути ліжка у відділенні терапії номер два і у відділенні неврології. Тобто сто п'ятдесят ліжок. Того року ми ще додатково відкривали відділення на базі дитячої лікарні, на базі гінекології.
тридцять сім пацієнтів із підтвердженим ковід дев'ятнадцять перебувають у Центральній міській клінічній лікарні. Понад вісімдесят відсотків таких хворих у закладі старші шістдесяти років. Трьох пацієнтів з ковід дев'ятнадцять лікують у реанімації, інших у терапевтичному відділенні номер один, каже завідувачка відділення Центральної міської лікарні Любов Лосюк.
В цьому відділенні ще є десять вільних ліжок. Якщо буде потрібно, якщо буде потрібно, будемо спостерігати підвищення кількості поступлення, тоді буде перепрофілізовані інші відділення. В першу чергу це терапевтичне відділення номер два, кардіологічне відділення, при, при, при потребі йде перепрофілювання урологічного відділення, хірургічного відділення.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, зараз виконком очікує на засідання Державної комісії з надзвичайних ситуацій та Кабміну, де визначатимуть карантинне зонування та які обмеження вводитимуть для областей, що вийдуть із зеленої карантинної зони.
Однозначно, з інформації, яку озвучує голова обласної державної адміністрації, на жаль, ми виходимо з деяких показників і можемо опинитися або в жовтій, або в помаранчевій зоні. І цей час є ну, достатньо такий невеликий, тобто, який лишається. Я знаю, що цього тижня буде засідати Кабінет міністрів і буде приймати рішення. І по ряду областей можуть прийняти, і в тому числі жовту і помаранчеву.
помаранчеву зону.
За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, протягом минулої доби на Івано-Франківщині медики зареєстрували двадцять дев'ять нових випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять, три з них у Івано-Франківській територіальній громаді. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.